useActionState – це новий хук в React 19, який дозволяє нам керувати станом компоненту під час асинхронних операцій. Те, що раніше ми звикли прописувати вручну з використанням useState і useEffect, тепер більшість цього функціоналу ми можемо отримати з цього нового хуку useActionState. Розберемо це на практиці. Напишемо трохи коду. Створимо компонент з формою. І напишемо для початку JSX нашої форми, який буде повертатись з цього компоненту. І давайте подивимося, як вона виглядає в інтерфейсі. Ось наша форма. Я також додав трошки CSS, які я приготував заздалегідь. Ось просто, щоб трошки гарніше це виглядало. І додамо ще кнопку, щоб робити submit. Ось наша кнопка. Все, наш UI готовий, наша розмітка. І давайте тепер напишемо нашу функцію, щоб робити асинхронічно submit цієї форми. Ми будемо використовувати справжній API з цього сайту dummyjson.com. У них тут є дуже така придатна опція, щоб тестувати саме ось такі форми для логування. Тобто тут ми маємо вписати правильні username і password, інакше воно нас не пропустить асинхронічно, тобто порівняє це в базі. А якщо ми введемо правильні username і password, то тоді він поверне нам об'єкт з токеном і іншими даними. Ось, тобто це просто, ну, такий real-world example. Ось цей хук новий useActionState, він використовує тут три параметри. І, ну, вони завжди просто будуть такі самі, виконувати таку саму функцію. Error – це помилка, і ми можемо окреслити, що саме буде в цьому error, просто наш кастомний текст. Submit action – це просто буде наша асинхронічна функція, яку хук буде виконувати, коли ми зробимо submit. І isPending – це якраз просто статус нашої форми. Ось, і давайте напишемо наш асинхронічний запит на submit. І тут всередині цієї функції ми будемо використовувати просто fetch до цього API. Ось сюди.
І ось цей хук, можете звернути увагу, він дозволяє нам робити ось це. Ось тут ми отримаємо об'єкт form data, і тут ми просто з цієї форми ми отримаємо доступ до значення цих інпутів в формі. І взагалі, як ми отримаємо доступ саме до них, ось тут в формі на action ми напишемо ось так: submit action. Ось, і це буде наша ось ця функція, яку ми тут використовуємо. Ось це вона, ось все це, ось це ця функція submit action. Ось тут ми виконуємо запит до API з нашими значеннями username і password. Ось, і цей хук useActionState буде брати їх з цієї форми. І потім ми можемо ось тут перевірити статус нашого response. І if response не вдасться, то тоді ми зробимо просто ось так. Ось тут ми просто встановлюємо ось це значення login failed, please try again. Це буде наш error. Ну і тут просто напишемо, що у нас буде, коли наше логування буде вдалим. І зробимо тут просто console log. Ось тут він зараз показує, що ми не використовуємо error і isPending. Це просто тому, що ми ці параметри ще не використали в нашому UI. І давайте одразу їх тут пропишемо. Ось. І якщо error, то тоді у нас просто буде така червона помилка. І ось цей error — це буде те, що ми ось тут повертаємо. Ще у нас є isPending, і не будемо тут робити цілого такого лоудера, який буде замість форми. Ми використаємо його ось тут, в button. Ось таким чином. Якщо isPending not true, то тоді наш button буде показуватись ось так loading. І ще зробимо ось тут disabled. IsPending. Тобто, коли isPending буде на true, коли ми будемо, submit буде в процесі, ми будемо робити кнопку disabled, щоб не можна було її клікнути ще там 10 разів. Ось. І ще, це, звісно, не є частиною useActionState, але просто створимо ще стан, коли користувач вже в системі, коли все вдалося і він залогувався.
Ось це буде просто звичайний useState. І тоді ми просто можемо використати цей useState ось тут всередині цього нового хука useActionState. Ось тут просто всередині цієї асинхронічної функції. Тут буде set isLoggedIn на false на самому, самому початку логування. І якщо у нас немає помилки, ось тут в самому кінці, ми встановлюємо це на true. І ось тут, якщо наш користувач залогінений, тоді просто покажемо тут таке повідомлення, що ми в системі. І давайте тепер перевіримо, як це працює. Ось, ну, по-перше, це просто React створює звичайну форму, тобто тут немає зараз жодної бібліотеки. І цей JSX, він просто перетворюється на такий самий звичайний HTML. І ось це required, воно працює абсолютно так само, як в звичайній HTML формі. Ось тому ми маємо щось тут вписати перед тим, як натиснути логін. Ось бачите, поки ми не заповнили це, нічого не відбувається. Ось, і зараз просто введемо тут неправильні дані. Ось на input, звісно, type password треба написати. Ось це просто неправильні username і password. І ми робимо логін. І ми бачимо, що login failed, тобто спрацювала наша помилка. І ось тут в network ми бачимо, що це просто був невдалий request. Ще одна важлива річ. Щоб ось цей endpoint з dummy JSON працював як слід з localhost з нашого сервера, ми маємо зробити налаштування в Vite config. В цьому налаштуванні ми прописуємо проксі. Що це значить? Це просто означає, що коли ми будемо виконувати запит до сервера, він буде виконуватись не з localhost, а ось з цього, з dummy JSON. Ось, і тоді ми просто не будемо мати проблеми з CORS ами. Ось, тому що без цього воно не буде працювати. І якщо у вас теж з якимись вашими API є проблеми там з localhost, з CORS ами, ось це може цілком можливо, що ось це налаштування може це вирішити. Ось. Давайте тепер перевіримо. Ось вписуємо тут для початку неправильні username і password. Ось і встановимо тут ще більш повільний інтернет, щоб ви побачили, як це. Ось loading. І ви бачите, що ми отримали помилку.
І ось тут ми бачимо 400, payload правильний такий, як ми прописали, password, username. Це ось тут ми з вами прописали. Тобто він правильно витягнув значення з форми, щоб зробити ось тут цей пост. Це все ось цей хук робить. І ми просто бачимо, що це invalid credentials. Тобто, ну, просто треба правильні логін і пароль використати. І правильні логін і пароль — це ось щось таке. Воно теж є в цьому dummy JSON, ось в цьому API users, get all users. Якщо ми зробимо ось цей get, там буде багато різних користувачів, але кожен з них має username і password, який добре тут залогіниться. Ось, і це мають бути вже правильні дані. Ось, ну і бачите, тепер все вийшло. Ось наш логін, ось наш payload. І тепер ми тут вже отримали всі наші дані до аутентикації. Для чого взагалі варто використовувати цей новий хук useActionState? Його варто використовувати саме для форм. Тобто це була така задумка розробників React створити такий хук, який буде асинхронічно працювати з формами. І тут ми маємо якраз три таких головних параметри: помилка, статус і сам екшен, який буде робити цей асинхронічний submit. Тобто тут у нас навіть немає такого параметра, який брав би ось ці дані і щось би з ними там робив. Ось, звісно, ось тут є наш result, і ми можемо з ним щось там зробити. Ось, але його немає ось тут. До чого я б не використовував цей новий хук? Просто до якихось даних, які не являються формою. Чому? Тому що воно заточено саме під, щоб був якийсь екшен. Тобто, щоб користувач щось натиснув, і тоді буде якийсь івент, і після цього івенту якраз ми будемо виконувати цей асинхронічний запит. Ось це дуже добре працює з формою, але коли у нас є просто дані, які треба, наприклад, завантажити, коли ми входимо тільки на сторінку, ну там користувач не має нічого клікати, воно має просто завантажуватись. Тому цей хук, він буде дуже гарний саме для таких невеликих форм. Там, де не має бути якоїсь складної там валідації, ще чогось. Ось для асинхронічних форм в самий раз. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд, а також поділіться відео з друзями. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Пока!